І сьогодні ми знову ходимо, нічого немає, будемо працювати фермерами. Сьогодні я сам, без Мар'яна, з жителями сам на сам, працюю на фермі. Замітили сам. Де я просто камеру виключу, вимкну тоді, коли закінчу роботу фермером. Що відбувається? Хто це мене б'є? У мене мотика є. Що? Запис іде? Так, іде запис. Добре. Того я вже зак... Я вже закінчив. Я вже закінчив на городах. На городах я попрацюю, тому що вже часу немає. Але може треба працювати. Працювати вже з вами, тому що це останні городи, то я можу їх сам попрацювати. Надіюсь, він проходить, не розумію, що вже нічка. Працювати в городах не треба. Але я трохи забув про ці городи, і тому зараз на записі їх вже і зроблю. Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, що буде далі. Я все це я на своєму сервері серії нуль п'ятнадцять, як я називаю. Або сто сорок імперії, це вже моє більш назва. Тут я розділю город на ось так от і ось так от. Тепер йдемо, йдемо, йдемо. Тут жити ще свого, і так. Я йду за тобою. Що? Так, поспимо. А вже завтра подивимось. Все. Я бачу камеру виключаю. Знову так іде вже того. Чуєте цей звук? Здається, що згорить. Та пишки треба запхати. Це ж культа мого друга Мар'яна.
Ти їсть?
Так.
Молодець. Давай.
Куниця хох, я не знаю.
О, ти вже кінчаєш? О, ти вже молодець. Тобі ціни нема. Базарний день. А нині якраз базарний, ні, то, то вчора був базарний день. Нині четвер, нині середа, нині за день.
Не четвер.
Який нині день? Добре.
Четвер.
Четвер нині? А, то то середа базарний день.
Так. Та просто я Давай і та й я трачу, що що від косниці.
Я се помилила.
Я сам.
Я се трохи помилила. Але то нічого.
Та й сам. Я, але нічого не дійсно ніяких страшних. Буде я як це потушити зараз не відро і вода. Мені відро. Ну, але є залізо. Ось що за так не буду. Але це.
Ти що там в школі?
Але це.
Телефон не забув, приніс? Чи ти не брав?
Приніс. Во.
То того? А, та я де знаю, який то. То твій?
Так.
То ти вже свій телефон береш до школи?
Того. Крафтимо відро.
Чи раз той, раз той.
Я скажу, де два відра. Тепер можна буде йти потушити. Це там кінця, мабуть. Та вже потушена. То її потушив. Не знаю, але що з тим відбувається? Коли це підпалилась? Я не знаю, що відбувається. Це відбувається.
Ну давай, все.
Хто це?
Усі кусі. Олег, ти маєш такі довгі ноги. Я ще можу заспортити.
Я продовжую запис. Запис є того. Поки вас не було, я чув вибух. Я писав за два динаміта. Що? Угу. Ой, хто це зробив? Ось я його, я його знайду. Ту. У мене є тут колоди. Хоч є камінь. Ой. Що відбувається? Що? Знову хтось взорвав динаміт. Ви чому чули, що хтось динаміт взорвав? Я такий сильний. Що відбувається? Відбувається. Я бачу запис.
Того я запис виключаю. І якщо цікавий відбудеться, буде, то я його вимкну. Добре. Виспався, виспався того. Запис іде, йде запис. Топ, ой, ти хто?
Падіш хлопчик, падіш хлопчика.
Ой-ой, що відбувається? Ти хто?
Я колобла, і я тебе смієшся.
Кавун.
Ку-ку.
А, калопа це кавун. А, калопа кавун. Я тебе знаю. Тебе шукають.
Я тебе сміюсь.
Це це він від першого лиця. Лиця і скажу дещо. Походу я в пасті свого маньяка ошукують по всьому світу. Пана Калопа Кавуна, вот він. Ну, до побачення, що можеш сказати. Надіюся, вибуху за цьому серії. Теж теж, дійсно, теж тиждень. До побачення. Єс, далі влога йде мене з таблички. З таблички зараз він пішов наверх, та буду намагатися хтось вибратися. Це заліз, воно дуже важко руйнується.
Я вже бачу. Не смій. Я когось бачу. Я пішов по ділах.
Це збіжиш.
Угу. Попробуй, попробуй.
Так, ти по всім ділам.
Чо?
Ну, от хоч за всіми ділами.
Я по ділах.
Добре.
Твоя як рядом.
До речі, тут мій зимовий скин. Як вам? Нормально? Ставте лайк, якщо подобається.
Вон. Не пон. Ну, стояти.
Таке копатись.
<laughs>
Щось я не прогадав.
Обратно. Обратно.
Надіюсь, це може.
Обратно.
О, то тебе знищується.
Треба було Петрокову. Треба було Петрокову купити. Петрокам. Я би не вибрався.
Угу.
Ну-ка.
Це починай, бо... Е, Марко, починай. Я й зараз я виключу. Знаю, біжить мені. Як з таблички. Біжить! Продивися там все. Коли мене не закрито і меч на підготові. Так, в мене сто процентів не таке. Так, зараз. Переключити. Все буде речі. Речі, але зараз щось відбудеться. Зараз ми заложимо ці всі динаміта під дім. Та прямо тут от трохи динаміта сюди. І це трохи динаміта на низ. А тепер будемо маніяка. Добрий день. І пішли додому. І пішли додому за зажигалкою. У мене вдома є зажигалка зараз.
А скільки де динаміт?
Я ж... Я ж зажигалкою. Ой. Де огниво? Де огниво? Де огниво? А от, ходімо.
Ні, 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 ні.
Ходімо додому під...
Такого не може бути.
Під... Зорвемо дім цей.
Ні.
Газ.
Мам, а тобі габлек.
І назавжди. Завжди.
Тобі габлек.
Так, де вхід? А от.
Тобі габлек.
Від аплика чую. Відімо, це на низу. Це на низу от заховалось. Свідомо, походу, нічого не лишилось. Я як це не подумав. Тобто, але походу ми мене свечки вбили. Та, ми його вбили. Його більше немає. І ніколи не буде. Маніяк з таблички. То от, до побачення, надіюсь, він не воскресне. То, то от. Я вдома вже нормально. Нормально, надіюсь. Тепер подивлюсь наверху, може, хтось йде. Я бачу, сам, як
Тук-тук-тук.
нікого не вдома. У мене десь десь був по зброя.
Тук-тук.
Зараз воно от шалки є. Меч, алмаз, ми на підготові.
Тук.
Це треба динаміта. Це покажути. Заходьте. А, це ти.
Обратно пастку.
Ні. Де? В мене тут був пісок. Так, є пісок і є порох. Поти, так, йдемо до верстака і кажемо, о, шість якась вийде нормально.
Ну-ка, хто яде? Тобі кінець. Ніколи не повернеться обратно.
Добре, іду, іду, іду обратно в шахту. Мою лічну. А, то я вам потім покажу цю шахту на цьому. Я потім покажу після я вам і покажу цю шахту і я в цьому селі. Добре, добре, вот, я за гратами. Гратами. Тами.
Вот навіть дам всі свої речі, які в мене є в інвентарі.
Обратно.
Загадати. Тобто це всі речі в мене є в інвентарі.
Ти динаміт?
Чесно.
Обратно.
Хлопці йде. Дуже багато. Добре, добре.
Тикай, тикай, не тікай. От как? Так, що таке втік?
Я не втік. Я, я тут досі.
Без вечір.
Віддай меч. Не віддай.
Я я маніяк.
Та я в кожній.